Дуже мені цікаво, за якими параметрами обираєте ви собі ось такі кутові шліфмашинки. Дивіться, вони майже однакові. Ось в правій руці у мене D C G чотириста п'ять, а ось тут у мене D C G чотириста шістнадцять. Давайте відразу, хто вже знає, мені, можливо, щось підкаже цікаве, але від себе, дивіться, ось ця у нас йде без регулювання обертів. Десь вона, ну не десь, вона кіловатна, сто двадцять п'ятий диск, швидкоз'ємна гаєчка, дуже легка ось тут клавіша, натисли і, будь ласка, працюйте. Безщітковий двигун, платформа ікс ар, дивіться, і ціна. Ціна ось цієї болгарочки шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я її кладу. Ось цікаво тепер дізнатись, хто користується регулюванням обертів. Ось це у нас D C G чотириста шістнадцять, один і шість кіловат. Як ви бачите, ось така клавіша, сто двадцять п'ятий диск, швидкоз'ємна гаєчка, ручка також змінюється, платформа ікс ар. Додатково є у нас ось така система по Bluetooth з'єднання з порохотягом. І ось напишіть, будь ласка, хто якою користується, навіщо регулювання обертів, можливо, буде комусь цікаво, а мені ось цікаво. Ця вісім тисяч п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ця шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Яку оберете ви? До речі, це у нас тушечки, а якщо кому цікаво, ось такий акумулятор офіційний, можна замовити, платформа ікс ар три тисячі двісті дев'яносто дев'ять гривень. За офіційним dewalt в локацію «Мій інструмент». Зробимо класнючі ціни, три роки гарантій, працюємо з П Д В.